Така в нас зима шостого квітня. Дивимося. Зараз глянемо, скільки градусів. Тут наша розсада землі агроволокном накрита. І бачимо от така і розсада капусти гарненько. Помідорчик, бачите, це не опалювальна тепличка. То в них розсада дуже сильно витягується. Ось така картопля, я її постійно показую, інтересує. І це дехто пише. А це підкупили трошки такі міндобрива Грогрін. Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. І у нас отака, бачите, такий сніг. І сьогодні тільки шостого квітня. Часничок так виліз зелений стоїть, цибулька така. Ну і зараз глянемо. Такі, ну, морозу немає. За що і на тепличці, бачите, сніг мокруватий падає. Ну а тут, бачите, відпар там є, бачите, відпар є, показати. Ну і нічого там немає. Це цибульку я накрив трохи пару рядків, щоб скоріше було. Трошки піде в зелень. Добре, убереться. А це у нас такий сьогодні сніг. Трошки вітерець. Ну, але, як я вже ходив, дивився, бачите, о, о, о. От так. Зараз зайдемо в тепличку, глянемо, що там. Але на цілий день передають. Ну, може прийдеться ще й чистить зверху, це обов'язково. Так як сніг може бути, він липкий, налипає. А трохи дує вітер, видно навіть. І у нас теплички трошки темнувато, звичайно, на тепло. А це підкупили трошки такі міндобрива Грогрін. Це бельгійські, непогані. Тому що все рівно треба щось нам підживляти, так як немає нічого. Ну і, звичайно, гелі. Взяли гелі. Це непогані гелі, теж з різними різні різні компоненти. І цинк, і кальцій, ну, все є. І азот.
І на певних стадіях можна піддавати. А тут в мене картопля, я не накривав теплички, так як теплички тепло. Бачите вже, ось така картопля, я її постійно показую, інтересує. І це дехто пише, яка ваша там в тепличці картопля. Ось така картопля. Салат посадили, горох висадили вже. А там посадили гороху багато. Трошки, щоб на раніше було. А це зараз покажу в тепличці. А можна так йти, і воно помаленьку буде суватися. А так, зараз глянемо розсаду нашу. І розсада капусти гарненько. Помідорчик, бачите, це не опалювальна тепличка. Непогано, кажу, що йде. Непогано. Сьогодні я ще пройдуся по підживлю. Зараз покажу, що я буду давати сьогодні ще вам по листу і триходерми. Ось така ще гель є в мене. Файмульт мульті. Це двадцять двадцять двадцять. Його дається два, два міліграма на літру води. На десять літрів двадцять міліграм дати. І ну і по разом можна змішувати з розчином триходерми і можна полити по корнів'ї. Так як е, цей препарат добре на корніву систему, е, добре він йде і на навіть насіння, яке не зійшло, укоріняється краще. Оце такий розчинний він є, такий гель. Але всіма, як то кажеться, компонентами. Там не тільки, як я казав, три двадцятки, там є різні ще другі компоненти. Пізніше, я кажу, все вам покажу, розкажу. А це просто-напросто хотів показати вам по розсаді, по тепличці і по снігу. Сніг, звичайно, буде йти цілий день, але видно, видно, де-не-де видно, що воно буде помаленьку совуватися. Так як тут склон добрий є, склон є добрий. Тут наша розсада з землі агроволокном накрита. І бачимо, от така молоденька капусточка гарна. Дуже красива. Це молоденька йде, тут середня, а туди далі йде пізня. І почти одинаково садилося там день-два різниці, але молоденька вже зійшла добре, бачите, <laughs> красиво зійшла.
Це рання, молоденька рання. І у нас тут, зараз подивимося, як у нас зійшов трошки бур'ян, звичайно, і сходить у нас помідорчик. Помідорчик. Бачимо по весні сьогодні, що воно не дуже, не дуже так, вже кажу, з шостого квітня, а у нас сніг. Хоч роки три-чотири назад я садив картоплю, це була Херсонщина, і на дворі було мінус сім градусів морозу. Ми накрили агроволокном, двома агроволокнами картоплю в себе в тепличці. Вже була така велика, по коліна, в мене відео є, то не примерзло ні нічого, бо в тепличці, звичайно, трошки хай буде чотири градуси мороза, три мороза, бо кажу, не опалювальна теж була, але не прихватило ніде картоплі. А сьогодні морозу такого немає, просто мокрий сніг падає. Теж трохи поганенько, але середину, бачите, вона буде розходитися. І прогнутого теж такого немає, бачите. Щоб воно його, так як в нас тут розпорки є, ну і так непогано. Бачите. Бурян, правда, бо тут ніколи я ж посадив, бурян йде, ну це хоч хай зійде, подивимося. Тут трошки редисочки вкинув. Ну так як не накривав, вона так і росте у нас. Це вже що буде? Це для проби просто. Ну а тут у нас, звичайно, отаке. Кидаємо, що можемо. Що можемо, кидаємо. Навіть пізніше я сюди маю такі желізні, покажу вам ці чи відра. І посадимо, як в мене огірочок вже є. Огірок. Бачу, де в кого висаджують і топлять, то у них розсада дуже сильно витягується. Оце наша така розсада. Це розсада е, кабачка, ну а це огірка. Я небагато вкинув, щоб на рання скоріше було, е, тут п'ятдесят четвірка кинув. Ну а кабачка думав кинути під е, плівку. Купив таку плівку, дуги є. І трохи взяти молодим кабачок, щоб був раніше. Ну і капуста молода. Це буде через, думаю, дві неділі, три та висадять. Висадюсь, покажу вам. А це таки у нас, бачите. Ну і, звичайно, сніг. Сніг у нас сьогодні. Такі, ну, бувають аномалії різні. А у мене, бачите, помаленьку вже ожилася полуниця. Ну, а тут цвіте. Теж прислали нам для проби ремонтантно. Будемо пробувати всього.
І знову сніг. Був такий лопатий трошки, ну ще все не замів, звичайно, але є вітер, бачите, трошки вітерець проганяє вверху, видно навіть. Вверху навіть видно. А так, щоб зігнулося ще, нічого не зігнулося, трохи би тепла і воно би само злізло. І в нас далі сніжок. І бачите, щоб головне, щоб був спуск добрий на теплиці, це я про теплиці, буде більш роз... воно буде провисати. А так вона сама по собі, бачите, і спускається. Ми нічого не робили, крайні тільки, і вона падає. Сніг падає, сам спускається і падає. Головне, кажу, цей, щоб був спуск на теплички. Це я про тепличку говорю. Буває, що дуже, кажу, роз... сніг нападає, і тоді вже воно не буде. Так що робіть великі спуски, щоб були великі спуски. Це я про дерев'яні. Ар, арочні, звичайно, то вони натягнуті арочні, там краще. Там йде що з середини і собі, головне, натягнута. Це натягнута добре пленка, щоб ви знали. Коли не натягнута, вона провалюється. Мене багато то ще й багато не знають, але питають, звичайно ж, як протягну, натягнути плівку. Треба її натягнути добре. Так як ми натягували, я в відео показував. Бачите? І помаленьку вона, навіть можна, я зайду всередину, зараз по той Вова, і воно зсунеться все. Я щось... Всім здоров'я Україні, перемоги. До побачення.